Перинатальний центр планує взяти кредит на обладнання у відділення інтенсивної терапії для новонароджених. За понад 12 мільйонів гривень планують закупити апарати для штучної вентиляції легень, реанімаційні системи для контролю температури тіла та рентгенівську пересувну систему. Виконувачка обов'язків гендиректора перинатального центру Любов Годнюк каже, планують взяти кредит, бо грошей, які заробляють у перинатальному, не вистачає.
У нас був аудит, візит заступниці голови Національної служби здоров'я України Ірини Кондратової, яка чітко вказала на ті технічні засоби, які будуть перевірятися аудитом Національної служби здоров'я України. І ми не можемо податися на пакет в новому році, поки ми не будемо забезпечені найнеобхіднішим прогресивним обладнанням. І тільки тоді Національна служба здоров'я нам зможе підписати цей договір.
Кредит центр повертатиме сам. Це приблизно 200 тисяч гривень щомісяця впродовж 10 років. Годнюк каже, ці гроші вони зможуть виплачувати. У діагностичному центрі за майже 10 мільйонів гривень планують оновити апарати УЗД. Всього у центрі їх 18, половині з яких понад 20 років, каже керівник діагностичного центру Борис Гушилик. За кредитні гроші планують закупити 3 УЗД-апарати та один спірограф для діагностики дихання. Гушилик каже, планують взяти кредит, адже зароблених грошей в НСЗУ не вистачає.
Враховуючи, що обладнання таке вже пройшло, вичерпало свій ресурс, є морально і матеріально зношеним, у нас немає можливості зібрати одномоментно там такі кошти, щоб купити то одномоментно. А через кредитну історію для нас то підйомна сума.
Гушилик каже, центр виплачуватиме щомісяця понад 80 тисяч гривень кредиту впродовж 10 років, ще приблизно 40 тисяч гривень відсотків. Для обласної клінічної дитячої лікарні за майже 7 мільйонів гривень планують купити діагностичне обладнання. Його використовуватимуть у гібридному неврологічно-реабілітаційному відділенні для дітей із порушеннями нервової системи. Цього відділення досі не було. Воно запрацює після ремонту орієнтовно упродовж 2 місяців, каже генеральний директор Василь Павлюк. Для його укомплектування є все, крім обладнання, яке хочуть купити в кредит.
Мова йде про електроенцефалограф, електронейроміограф та монітор вітальних функцій. Це обладнання, яке фіксує судомну готовність і провідність нервової системи при тих чи інших нервових захворюваннях. Мова йде про те, що дитина, яка потрапляє в цей підрозділ, буде отримувати спочатку один Етап медичної допомоги з поступовим отриманням іншого етапу без переведення в інші структурні підрозділи чи в інші лікувальні заклади.
Найдорожче обладнання в кредит планують купити для обласного кардіоцентру. Це ангіографічна цифрова система за 47,5 мільйонів гривень. Її встановлять в операційному блоці, яке мають ремонтувати. Якщо обладнання куплять, то впродовж наступного року тут планують проводити в тому числі операції на відкритому серці.
Загалом цих пацієнтів дуже багато. В цьому відділенні ми будемо проводити операції на відкритому серці, такі як аортокоронарне шунтування, пластика різноманітних клапанів, різноманітних тем, які, ну, там, скажімо, це залежить від певної клінічної ситуації. Ми плануємо розвивати хірургію аритмій, тобто проведення абляцій при порушеннях серцевого ритму, встановлення штучних водіїв ритму високої складності, це теж уже якби така хірургічна аритмологія.
За словами Маковійчук, щоб сплачувати менше відсотків, планують прописати в угоді з банком можливість погасити кредит достроково. Відповідно до проєктів рішень облради, відсотки за кредитами лікувальним закладам планують сплачувати з обласного бюджету. Водночас, якщо грошей на це не буде, усі медзаклади, окрім перинатального, готові самостійно сплачувати відсотки. Кредити планують взяти за державною програмою «Доступні кредити 579» під процентну ставку 7%. Рішення про це підтримали на сесії обласної ради 20 вересня. Анастасія Лупашку, Марія Антоняк, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.